Тепер ще одне коротеньке відео стосовно перешкоди з правого боку. Чому коротеньке, да, намагаюся, тому що щоб було цікавенько, щоб ви переглянули декілька хвилин і вам було цікаво. І так, перше відео, яке ви там переглянете, там стосовно перешкоди, саме коли у вас не два нерегульованих перехрестя, на одному нема нічого, на іншому є дорожні знаки головної дороги з табличкою напрямку головної дороги. В цьому випадку ми з вами також говоримо про нерегульоване перехрестя, але на якому нічого також немає, але є три автомобілі. Коли у вас є три автомобіля, що ми робимо? Водія жовтого автомобіля перешкода зелений, водія зеленого перешкода червоний. Тобто всі, да, необхідно сказати, що всі вони в цьому випадку ще рухаються прямо. Тобто виходить, що червоний рухається що першим, зелений рухається другим і останнім рухається жовтий. Да, це так досить легко звучить. Але давайте зрозуміємо, чому так. Тому що у водія жовтого що перешкода зелений, у водія зеленого перешкода червоний. А в червоного перешкоди немає. Тому червоний рухається першим, зелений рухається другим і останнім рухається жовтий автомобіль. І таке трішечки для вас, щоб ви подумали, вирішили це питання і написали в коментарях, як ми будемо рухатися. Всі транспортні засоби повертають праворуч. Всі транспортні засоби повертають праворуч. Подумайте, пишіть в коментарях, а що ви думаєте з цього приводу, згідно правил як, чи в житті, як ви вирішите, буде дуже, дуже цікаво почитати. Всім гарних вихідних, на все добре, готуйтесь і успішно складайте іспити.